Щодня, йдучи на роботу, Вікторія спостерігає одну неприємну картину. Підлітки з пакетами нюхають клей біля сміттєвих баків просто у дворі багатоповерхівок. Каже, під дією токсинів місцеві наркомани стають неконтрольованими. Вчора трапився черговий інцидент. До поліції телефонувала, але ті не зреагували.
Вчора ми стояли, пацієнт особисто при мені, пацієнт стояв, можна так сказати, очікував на чергу, вийшов трошки на повітря, підійшов, почав махати кирпичем, почав якісь там жести видавати. Ніхто не розуміє, що в нього там в голові, що, що йому там трапиться.
За багатоповерхівкою, ближче до сміттєвого майданчика, купа слідів токсикоманії. Пакети з клеєм розкидані всюди. Закон прописаний так, кажуть в поліції, що жорстко покарати за токсикоманію неможливо. Максимум адміністративний штраф у розмірі п'ятдесят гривень для дорослих та роз'яснювальна бесіда з неповнолітніми. І знову ж таки, штраф для батьків. Це якщо токсикоманів зловлять за руку. З початку року в Ужгороді затримали сто тринадцять наркоманів, серед них і любителі клею. Раз у квартал за статистикою затримують один-двох підлітків-токсикоманів.
По-перше, ну, трохи недооцінена ця проблема токсикоманії на законодавчому рівні, тому що такого окремого терміна взагалі, ну, не, як, як такового не існує. За дану діяльність нема відповідальності. На кінці минулого року маємо приклад по цьому от, залізнична чотири двадцять два, яка зараз в ЗМІ активно звучить, де вже є відео дорослих токсикоманів. В свій час там були і неповнолітні діти.
У наркодиспансері кажуть, кількість залежних токсикоманів збільшується. У дві тисячі п'ятнадцятому у наркологічний диспансер добровільно звернулось п'ятдесят родин, аби їхніх дітей перевірили на наркотичну та токсичну залежність. Лікарі наголошують, проблема не тільки медична, а насамперед соціальна.
З приводу токсикоманії на диспансерному обліку у нас перебуває сто дванадцять чоловік, з них сімдесят сім по місту Ужгороду. І не всі звертаються за допомогою. І тому от, так званий облік, він не завжди відповідає тій реальній картинці, яка є. На жаль, психоактивні речовини починають вживати років з одинадцяти на сьогоднішній день. І тому школа відіграє дуже велику роль в цьому.
Якщо ж ви помітили у своєї дитини необґрунтовану агресію, антипатію, дивну поведінку, звертайтесь до лікарів на перевірку. Токсикоманія призводить до інвалідності. А мешканцям будинків, двори яких облюбували токсикомани, у поліції радять телефонувати на сто два, хоч патрульні можуть тільки втихомирити чи розігнати порушників. Адмінарешт до них застосовувати не можуть, тому, як свідчить статистика, вони повертаються знову.